Ми продовжуємо ефір OBOZ ТВ. В нашій студії Назар Хассан або Хас. Продовжуємо говорити. Знаєш, хочеться перейти, як у тебе в піснях є така більш соціальна тематика, громадянська.
Угу.
От хочеться до цього. Як ти вважаєш, чи може українська музика бути поза політикою?
Ну, мені здається, вона в більшій таких своїх проявах вона і є поза політикою. Ну, якщо вважати українську музику, та, яка вироблена в Україні.
Ну, дивись, я маю на увазі, що коли артисти роблять певні політичні заяви, або коли вони щось коментують, політичні речі якісь.
Угу. Ну, в залежності, мені здається, як вони це коментують. Якщо вони це коментують як громадянин України, тоді чого ні. А якщо вони, наприклад, якщо це виглядає як агітація і користування своїм становищем, як людина, яка може повпливати на думку мас, тоді мені здається, що це вже переходить на оцю таку грань маніпуляції.
Добре, давайте тоді гостріше. Українські артисти, які їздять в Росію, зрадники?
Зрадники.
Добре, наступне запитання. Та травля, яка відбувається з українськими артистами, коли до них приходять на концерти і вимагають від них сказати, там, чий Крим, хто напав на Україну, і що відбувається на Донбасі.
Так. Угу.
І поки вони не відповідять на ці запитання, вони не продовжують концерт. Ну, тобто, це було, наприклад, з Сергієм Бабкіним така історія.
Угу.
От до цього як ти відносишся?
Ну, мені здається, якщо артист є актуальним, і якщо в нього під входом в той самий нічний клуб чи на ту площадку, в якій він має виступати, стоїть тьма народу і приходить, наприклад, 10 людей, які вирішують йому забороняти співати, то це не зовсім нормально, тому що показником його успіху є ті люди, які стоять під входом, і їм байдуже на те, їздив він виступати чи не їздив виступати. Тому тут така справа. Ніхто, ну, оскільки ніхто не може зверху заборонити артистові з України їздити за межі України, то мені здається, ніхто і знизу, ну, не мав би за це братися. Тому що насправді ж ноги не з того місця ростуть. І риба гниє відомо з якого місця. Тому тут впливати на те, щоб там Сергій Бабкін не виступав на Західній Україні тим, щоб зірвати його концерт.
Ну, дивись, а коли були концерти Freedom, так, і виступала Ані Лорак у Палаці Україна, і багато людей плескали, і багато людей вставали і підтримували.
Угу. Так. Хоч я тобі скажу свою думку стосовно Ані Лорак. Нехай не ображається за такі порівняння, це всього-навсього просто якби гендерно, я зараз гендерно провідміняю, але мені не дуже подобається, що з неї зробили козу від Бувайла. Ну, тому що вона ж не одна така, яка їздить. Ну, якщо вже так всіх, ну давайте тоді всіх.
Давайте не будемо садити тоді тих людей, які їздять, заробляють свої статки за кордоном, не будемо садити їх в наші основні вокальні шоу в крісло журі. Щоб вони не розказували ні дітям, ні дорослим, як вони, ой Боже, як вони гарно співають. Ну, просто якщо ставишся до чогось справедливо, давай ставитись справедливо до всього. Ну, мені здається, так би було от чітка позиція.
Ще хотіла з тобою поговорити з приводу взагалі таких, знаєш, межа, чи є межа у понять патріотизм і націоналізм? От до кого ти себе відносиш і чи розумієш ти різницю?
Ну, мені здається, ну, для того, напевно, щоб конкретно відповісти, це треба знати конкретне визначення з Вікіпедії, але для мене це дуже суміжні якісь такі поняття, тому що для мене, наприклад, поняття націоналізму, воно абсолютно далеке від нацизму. І для мене поняття націоналізму, воно не є таке забруднене. Для мене це і є суміжне поняття з патріотизмом. Тобто це є любов до свого і визнання чужого.
Ну, я тобі просто скажу, якщо я не Вікіпедія, але націоналізм від слова нація.
Угу.
Тобто, коли кажуть про ну, гегемонність певної нації, її переважання перед іншими, наприклад.
Так.
Патріотизм – це коли ти просто ходиш зі своїм прапором, ти їздиш по закордону, ти кажеш всім про те, що я люблю свою країну.
Це патріотизм. Якщо ти їздиш по інших країнах і кажеш, що я люблю свою країну.
От ти патріот чи націоналіст?
А націоналіст – це той, який не визнає?
Який визнає свою націю найкращою, кращих просто не існує.
Ага, тобто це така дуже... Це оця тонка грань, та, між тим, що любов, і от коли та любов затьмарює очі. Та?
Так, так.
Ні, мені моя любов не затьмарює очі. Я надзвичайно люблю свою країну, але вона мені не затьмарює очі. Я бачу досягнення і переваги інших країн.
Руслана нещодавно заявила, так сказала на сайті обозреватель до речі, є ця новина, стосовно того, що треба вже перестати відмінити цю шароварщину, перестати носити вишиванки, тому що Україна достатньо сильна країна і не треба зайвої українізації.
Угу. Угу.
От як ти погоджуєшся?
Ну, як з якої сторони подивитись, наприклад, якщо що стосується конкретно вишиванок, то я абсолютно не погоджуюся. Де я провів своє дитинство кожної неділі, чи, наприклад, Івано-Франківська область, якісь гуцульські села, вони кожної неділі вдягають вишиту сорочку і йдуть до церкви. В нас на всі свята вдягали вишиту сорочку, тому що, ну, бо ми так привикли з дитинства і нам так було комфортно. Нічого не бачу поганого в вишиванці. Ті, кому не комфортно ходити в вишиванці, не ходіть в вишиванках. Все дуже просто. Що стосується цієї українізації, яка нібито Заставляє всіх вдягати вишиванки, я погоджуюсь, це не дуже добре. Тому що коли ти насильно починаєш дусити і кажеш, вдягай, виглядай в шароварах і вишиванці, нікому це не подобається. Для того, щоб українці любили українське і все, що зроблене там українською, чи там, ну, байдуже, треба зробити це модним. Треба розвинути в людей повагу до цього. Це як, я впевнений, глядачі пам'ятають період, коли почали перекладати англійські, там, американські, зарубіжні фільми українською мовою. І спочатку до цього всі ставилися дуже незвично, дуже по-новому, і ой, не зрозуміли, а що це таке, і на що це взагалі слухати, і що за такий от якийсь не такий переклад, ми звикли до одного, а потім визнали україномовний переклад найкращим в світі. Через те, що він настільки підходить ментально для нашого народу, як ніякий переклад в світі. Чому? Тому що зробили його якісно. Його зробили так, що люди потім ходили, наприклад, якщо це була комедія, і повторювали жарти своєю мовою з цього фільму. Зробили вірусним це. Нікого не заставляли. Запропонували. Хочеш дивись такою, хочеш дивись такою. І коли людина мала з чого вибрати, вибирала своє, бо там, наприклад, якщо дивитися в комедії, так смішніше.
Ну, так і є. Деякі серіали також, якщо є вибір, то хоча я російськомовний в житті, я вибираю україномовний, тому що вони цікавіше.
Так?
Коли Україна стане по-справжньому сильною? От знаєш, тому що наш президент Петро Порошенко казав, що ми з тобою, маю на увазі, що ми приблизно одного віку, що це таке четверте покоління, тобто покоління людей, які не знають, що таке Радянський Союз, які народилися десь під час незалежності, близько до неї.
Угу.
І от саме вони мають змінити країну, чи вже після нас?
Угу. Ну, я схильний до того, щоб ми повинні міняти. Тому що стільки, скільки я чую, ми дуже часто з друзями говоримо про те, як наші бабусі, дідусі говорили це своїм дітям, тобто нашим батькам, а потім наші батьки говорили це нам. Ой, ми вже не знаємо, а от ви, напевно, вже от все за вами. І так потім це переходить з покоління в покоління. І до тих пір, поки ми будемо надіятися на майбутнє покоління, мінятися нічого не будемо. Бо так само будемо розказувати своїм дітям, і от то, напевно, вже за вами. Не треба оцієї псевдовідповідальності. Треба брати і відповідати чесно за свій кусок роботи, яку ти робиш. Треба робити... Ну, мені здається, що скільки можна чекати? Я пам'ятаю себе в студентські часи, коли нам говорили, ну, от майбутнє не знати, чи за вами, вже за вашими, напевно, дітьми, тому що з нашою то економікою.
Угу.
Ну, якщо тобі це говорять на кожному кроці, то ти звикаєш до цієї думки, а, та не за мною, ну, то може я тоді <laughs> отак буду сидіти. Ну, так не може бути. Так не може бути. Все в нашому житті залежить від нас з якоюсь там волею небес. Але все одно вибір завжди за нами. Завжди.
Давай про твої плани на майбутнє. Що ти хочеш ще зробити? Які у тебе плани на 18-й рік?
За 18-й рік я хочу дозаписатись і випустити свій другий студійний альбом. Я хочу зробити концертний тур в підтримку цього альбому. Відеопідтвердження деяких основних синглів, які ще будуть виходити. Ну і для мене, мені здається, особисто якоюсь такою досягненням це є збільшення кількості аудиторії в залі. Тому мої плани в прогресії, в плані прогресії це збільшення людей в залі.
Тобто кількості людей, а якості слухачів?
Так. А в моїй ситуації кількість на якість ніяк не впливає. Тому що з тими темпами, з якими воно розвивається, я маю можливість спостерігати за тим, наскільки росте якість моєї аудиторії. І відповідно, якщо я маю можливість за цим спостерігати, то якимось чином я маю можливість на це впливати. Якщо я роблю щось не так, моя аудиторія чітко і справедливо може мені сказати зразу, тут же, як то кажуть зараз, онлайн. Може мені сказати, що чувак, ти зараз робиш щось не то.
Угу.
Або, о, круто, ти почав робити зовсім інший стиль, і зараз воно там на слуху, і це нам підходить, це нам подобається. Аудиторія росте, а це найважливіше. Це для мене найбільший показник через те, що, наприклад, в якихось там містах, в якихось клубах, де колись було 100 людей, зараз 300-400, і це круто.
У нас ще є шматочок відео твого останнього кліпу, ну майже там одного з останніх.
Угу.
Давай, увага на екран. От так от. Давай нам скажи ще якусь пораду українським артистам, які хочуть вирватися, хочуть стати кращими, хочуть завоювати свою увагу аудиторії.
Недавно почув дуже одну цікаву ідею, вона мені дуже імпонує від одного коуч-тренера, як це зараз модно говорити.
Угу, даже так.
Дуже класна, дуже класна думка про те, що ми мріємо і думаємо тільки про те, ну, от, наприклад, ти малюєш?
Да, человечков, знаешь, пальчик, пальчик, огуречек, появился человечек.
Ну, не картини, не картини, а мрієш малювати?
Ні. Так.
Ну, от є в тебе, наприклад, таке, що ти хочеш галерею свою, все життя займатися тим і вкладати.
Ні.
Бачиш? От про що йдеться. Тобто ми мріємо тільки про те, на що в нас є оцей вроджений талант і потенціал. І то, на що в нас вистачить 100% ресурсу. Тобто, якщо в нашій голові зароджується мрія зібрати стадіон, Значить, в нас є цей ресурс, в нас є цей потенціал, і ми мріємо про це не просто так. Тому я бажаю всім, хто не тільки музикантам, всі, хто займається своїми справами, вірить свято, що це їхнє, відчуває, що від цього отримує кайф, вміння прислухатись до внутрішнього голосу і залишатися вірним собі. Воно обов'язково вийде. Доля таланту, працелюбства. І
Дякуємо. Дякуємо тобі. Назар Хассан Хас був в нашій студії.
дякую вам.
Ризикуйте мріяти і дивіться обоз ТВ.